Привітки всім. Дивіться, які класні уточки поприпливали прямо до берега. Сьогодні у нас 1 липня. І отака от погода на пляжі в Житомирі. От уточки зовсім не бояться людей, поприпливали до них. Така от сміхота. Взагалі не бояться. Нічого, вода сьогодні взагалі така якась зелена. Зелена, дивіться, яка зелена. І уточки приплили. Такі класні. Вода зеленувата вже, з кожним днем все більше і більш зелена, але все рівно ще тепла така. Приємна, я вже покупалася. Ну, така зеленувата. Минулого разу була більш чистіша. А зараз така. Сьогодні якийсь вітер, хвилі, наче як на морі. Дивіться, яка класна. Красота. Ну, там хтось на байдарках катається. Вже декілька разів бачила. І отакий у нас релакс на Житомирському морі. Хвилі такі сьогодні прикольні. Неспокійна річка. Така красота. Хвилі, як на морі, бачите? Прикольно, да? Така широка у нас тут річка велика. Тут і заплава ще. Там, де дерева, туди можна теж заплисти, там окрема русло річки, а там основне. А от за лодкою там ще один пляж, лодочна станція. Тут така от красота, релакс. Водичка. Красоті. Тепла дуже вода, гарна. Усім чудового дня. Пишіть в коментах, а ви вже купалися в цьому році? Ви вже відкрили пляжний сезон? Цікаво буде почитати. Всім до зустрічі. Яка вода.
Ласничок.